Закрити усі місцеві пункти пропуску на кордоні з Росією вимагає президент. Це рішення неабияк налякало мешканців прикордонних міст та сіл. Наразі закрили лише 16 неконтрольованих пунктів пропуску на сході. Щодо інших, уряд має розробити механізм закриття. Ми побували в одному із сіл на сумському кордоні та пункті пропуску. Про настрої людей та чи легко перетнути кордони з Росією у матеріалі Наталі Жуковської.
Так то ощущаємо ми, що війни нема. Ми ж її не бачимо. А у сущності війна ж іде.
Обговорити свіжі новини на лавці під хатою ці жінки збираються щовечора. Кажуть, у їхній Юнаківці, що за 10 кілометрів від Росії, поки тихо. Хоча ще місяць тому неподалік кордону місцеві бачили ворожі танки. За себе не бояться, переживають за хлопців, що на сході.
А нам уже все одно. Ми не боїмося, що на границі. Тихо в нас, спокійно. За дітей за тих переживаємо, по телевізору дивимося, що погибають.
Боїмося, щоб наших дітей не позабирали.
У невеличкому селі у кожного другого рідні по той бік кордону. Тому переживають, аби пункт пропуску не закрили. Адже відповідне розпорядження президента вже є. Зосталося лише Кабміну розробити механізм.
Ми на тому кордоні, ще в моїй молодості ми там знімалися з Росією, Україною, концерти давали, народ, хор наш туди їздив, при границі.
На самому кордоні поки спокійно. Ось так виглядає сьогодні українсько-російський кордон. За моєю спиною вже територія Росії. Паркан з металевим дротом та протитанковий рів – єдине, що відгороджує нас від агресора. Щодня через прикордонний пункт пропуску проходять сотні росіян і українців. Але людей зменшилося вдвоє, кажуть прикордонники. Серед охочих потрапити до України останнім часом чимало кремезних чоловіків.
Ми росіян ретельно перевіряємо підстави в'їзду в Україну, чи є у них, ну, скажімо так, обґрунтовані підстави для того, щоб вони перебували на території нашої країни. Звертаємо увагу на людей призовного віку.
Для піших перетин займає хвилин 10, а для тих, хто на авто, процедура трохи довша. Все, що потрібно – паспорт та міграційна карта.
Мы все родственники, поэтому мы идем к родственникам.
Гульнуть. Погуляти ці панянки з російського містечка Суджі до нас ходять частенько. Та попри це кажуть, української не розуміють і вперто вірять, що війна на сході йде без участі Росії.
Ваши идут против своих же, вот очень страшно. Гибнут не наши, гибнут ваши. Все зависит, наверное, от правительства вашего.
От вашего.
А мы здесь ну, если вы воюете.
вы воюете, А вы не воюете?
А ваши факты недостоверные, вы наши. Посмотрите это. Вы как-нибудь к нам проникнете и посмотрите то, что у нас происходит по отношению, какая информация.
Та місцеві кажуть, про політику та війну із російською ріднею намагаються не говорити. Обов'язково посваряться. Втім, за потреби готові захищати свою Україну до останнього аргументу.
Ми вже предані своїй Україні.
Ми за вільну Україну. Віталька, наш девіз – Україні слава!
Да, героям слава!
Із Сумщини Наталія Жуковська та Ростислав Чомко. Факти ICTV.